25-й день сонця. Символ дня – правда, день істини, прозріння та чесності. Сьогодні світло відкриває глибинну правду про себе, про інших, про життя. Говоріть щиро, дійте чисто, і все, що було приховано, стане ясним. Правда очищає душу, зцілює серце і приносить внутрішню свободу. Для жінок це день прозріння через серце. Інтуїція сьогодні особливо тонка. Довіряйте своїм відчуттям. Добре очищати простір, переглядати старі думки, прощати себе та інших. Для чоловіків день чесних рішень і ясного бачення. Не бійтеся дивитися в суть. Істина завжди зміцнює. Говоріть прямо, дійте відкрито, і світ відповість вам довірою. Камінь дня – рожево-бусковий аметист, кристал духовного пробудження, гармонії та чесності. Він допомагає побачити істину серцем, знімає енергетичні блоки, очищає думки. Кристал допомагає відкрити істину без страху, гармонізує і підтримує душевну рівновагу, допомагає прийняти правду з миром і вдячністю, сприяє заспокоєнню, підтримує нервову систему, зменшує стрес, покращує концентрацію та пам'ять, а також допомагає позбутися безсоння та тривоги. Порада дня. Правда – це світло, яке розсіює тіні. Приймайте її з вдячністю, вона веде до гармонії і свободи. Подарунок дня для жінок – місяць. Все, що підкреслює жіночість – срібло, перла, елементи води. Друзі, сонячний календар – це ваша духовна, енергетична і психологічна підтримка. Бадьорість, успіх і здоров'я на цілий день. Живіть на сонячній стороні. З любов'ю до вас, MariyaPustovalova, творчиня комплексу «Жива вода на кристалах. Твій природній імунітет».